Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українським захисникам вдалося відсунути лінію фронту на Бахмутському напрямку. Прорив дамби зупинив наступ вагнерівців, які потрапили у водну пастку. Про це свідчать дані з онлайн-карти ведення бойових дій Deep State, а також інформацію підтверджують журналісти телеграм-каналу «Донбас Оперативний». За їхніми даними, на південному заході від Бахмута в районі траси Т нуль п'ять нуль чотири, а саме біля села Іванівське, Збройні сили України вибили вагнерівців. Мовляв, вони ледь не щодня тероризували селище Іванівська і обстрілювали його, а українським воїнам вдалося вибити російських найманців на декілька кілометрів зі своїх позицій, з яких вони штурмували село. Нагадаємо, інтенсивні бої в районі Бахмута точаться ще з літа дві тисячі двадцять другого року, а битву за місто Бахмут вважають найкровопролитнішою з початку російського вторгнення в Україну. шостого лютого українські захисники заявили, що армія Росії зайняла вже понад третину Бахмута, а саме промзону та приватний сектор по річці. А вчора, двадцять п'ятого лютого, командувач східного угрупування військ генерал-полковник Олександр Сирський відвідав військові частини Сил оборони, які захищають місто та підступи до нього. Зазначається, що Сирський перевірив стан справ у підпорядкованих підрозділах, заслухав командирів підрозділів щодо проблемних питань, надав допомогу у їх вирішенні та підтримав військовослужбовців. Також він нагородив кращих захисників цінними подарунками. Нагадаємо, станом на кінець лютого дві тисячі двадцять третього року у Бахмуті тривають важкі вуличні бої. Окупанти намагаються закріпитись у східній частині міста. Українські захисники, серед яких білоруси з полку Калиновського, героїчно їм протистоять. В той же час військовослужбовець З С У на позивний «Киянин» розповів, що росіяни намагаються атакувати український Бахмут Донецької області. За його словами, ситуація у місті складна, проте Бахмут контролюють З С У. Про це він повідомив у соцмережах. двадцять третього — двадцять четвертого лютого кинули анонсованого широкомасштабного наступу великих полчищ окупантів, про які говорили наші деякі патріоти, не відбулося. дев'яносто сім відсотків того, що є в Росії, вже перебуває в Україні. Росію зараз можна окупувати без спротиву, бо все, що є боєздатне, сконцентроване на Донецькому та Луганському напрямках. Стільки танків та літаків, про які заявляють у Р Ф, у них немає. Та рухлядь розкрадена і непридатна. Та частина, яка ще їздить зараз у Бахмуті, Авдіївці, районі Соледара, пояснив військовий. Киянин зазначив, що ситуація у Бахмуті складна, проте З С У контролюють місто. У Росії багато піхоти, якою в Кремлі намагаються вирішити свої геополітичні завдання. Все як завжди, рабів ніхто не рахує. Вони вмирають, але втрати є і у нас. У Бахмуті ситуація складна, на південно-східних та північних секторах оборони найтяжче, але важко скрізь. Вони намагаються суїцидальними атаками закидати наші позиції, бо їм потрібно для перемоги окупувати Бахмут. Місто стоїть та тримається під українським прапором, а тому не вірте поганим чуткам, сказав військовий З С У. Російські окупанти вже кілька місяців намагаються атакувати український Бахмут Донецької області. Загарбники кидають для захоплення міста піхоту, військову техніку та наносять артилерійські та авіаудари. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.